Харукі Муракамі – це той тип письменників, якого люди або безмежно люблять, або взагалі не розуміють. Бути десь посередині просто не вийде, якщо ви, звісно, не з тих людей, хто взагалі ніколи не читав Муракамі. Наприклад, у моєму оточенні таких людей немає, і саме тому між нами постійно точаться суперечки на тему, чи вартий цей письменник уваги. Я вважаю, що вартий, але в сучасному світі думка простого українця мало що вирішує. Тут потрібен більш авторитетний голос. У цьому випуску я вирішив дослідити довгу та насичену кар'єру Харукі Муракамі, виокремити його унікальний стиль та найголовніше зрозуміти, про що і як він пише. Усе аби з'ясувати, чи вартий цей письменник того, щоб отримати визнання найбільш авторитетної літературної інстанції у світі – Шведської академії. Чому в свої поважні 75 років пан Муракамі й досі не отримав Нобелівську премію? Я знайшов декілька відповідей на це питання і готовий ділитися з вами. Підпишіться, вподобайте та прокоментуйте це відео. Ми вирушаємо до Японії. Чи задумувалися ви над тим, як і за яких обставин відомі письменники приходили до усвідомлення того, що вони хочуть писати? Харукі Муракамі в цьому плані має свою особисту, напрочуд дивовижну, хоча й не досить логічну історію. Він поділився нею на початку кар'єри, коли активно листувався зі своїми шанувальниками. І тепер це звучить досить дивно, бо, як ми знаємо, він є знаним ухилянтом від ЗМІ. Сучасний Муракамі дуже рідко дає інтерв'ю та майже не з'являється перед камерами, але тоді він витрачав істотну частину свого вільного часу на спілкування з читачами. Отже, коли Харукі Муракамі вирішив стати письменником? За його словами, прозріння завітало до нього, ви не повірите, під час перегляду звичайного бейсбольного матчу. Просто сидячи перед телевізором, йому в голову прийшла шалена думка, що потрібно написати роман. Письменництву, як ви зрозуміли, він ніколи до цього не вчився, ба навіть і не думав про це. Але з самого раннього віку розум Муракамі постійно був десь в іншому місці, занурений у свої власні вигадані світи. Гарна фантазія та любов до читання, на думку Муракамі, це той мінімум, що повинна мати людина, яка хоче стати письменником.
Мій перший роман «Слухай пісню вітру», опублікований у 1979 році, має менше 200 сторінок, але на це знадобилося багато місяців і дуже багато зусиль. Частково причиною був обмежений час, який я мав для написання. Тримаючи джаз-кафе, я витратив 20 років, працюючи зранку до вечора, щоб розрахуватися з боргами. Писати в таких умовах завдання, м'яко кажучи, не з легких, але справжня проблема полягала в тому, що я не мав поняття, як писати роман. Будучи шанувальником англомовних книг у м'якій обкладинці, я ніколи не читав нові японські романи, відтак не мав жодного уявлення про сучасну японську літературу. Кілька місяців я працював на чистих припущеннях, і коли прочитав результат, я був далеко не вражений. Те, що я написав, здавалося, відповідало формальним вимогам роману, але воно було досить нудним і в цілому залишило мене байдужим. Оглядаючись назад, було цілком природно, що я не зміг створити хороший роман. Було великою помилкою припускати, що такий хлопець, як я, що ніколи в житті нічого не писав, міг би створити щось геніальне на самому початку. Щоб почати все наново, перше, що я мав зробити, це відкинути стопку паперу та авторучку. Поки вони знаходилися переді мною, те, що я робив, здавалося справжньою літературою. Натомість я дістав із шафи свою стару друкарську машинку Оліветті. Далі, як експеримент, я вирішив написати початок свого роману англійською. Якого біса, подумав я, якщо я збирався робити щось неортодоксальне, чому б не піти до кінця? Письмо іноземною мовою навчило мене виражати думки та почуття за допомогою обмеженого набору слів. Мій словниковий запас був дуже обмежений, як і моє володіння англійським синтаксисом. Я міг писати лише короткими простими реченнями. Це означало, що якими б складними та довгими не були думки, що крутилися в моїй голові, я навіть не міг їх записати, коли вони до мене приходили. Мова мала бути простою, мої ідеї висловлювалися зрозумілим способом, описи були очищені від зайвого жиру, форма була компактною і все було скомпоновано так, щоб вмістилося в контейнер обмеженого розміру. Вийшла груба, некультивована проза, проте коли я намагався виразити себе таким чином, почав формуватися мій особливий ритм. Я народився і виріс у Японії, тому словниковий запас і шаблони японської мови, коротше кажучи, зміст цієї мови заповнили всю систему, яка мене розірвала. Коли я намагався висловити свої думки та почуття словами, цей вміст починав крутитися як божевільний, і система іноді давала збій. Письмо іноземною мовою з усіма обмеженнями, які це спричинило, усунуло цю перешкоду. Це також привело мене до розуміння того, що я можу виражати свої думки та почуття за допомогою обмеженого набору слів і граматичних структур, доки я їх ефективно комбіную та уміло пов'язую між собою. Зрештою, я зрозумів, що мені не потрібно було намагатися вразити людей красивими зворотами.
Значно пізніше я дізнався, що письменниця Агота Крістоф написала кілька чудових романів у стилі, який мав дуже схожий ефект. Крістоф була громадянкою Угорщини, яка переїхала до Швейцарії, де й почала писати французькою. Вона зробила це частково через необхідність, оскільки не могла заробляти на життя написанням романів угорською мовою, але саме завдяки написанню іноземною мовою їй вдалося виробити новий та унікальний стиль. Він відрізнявся сильним ритмом, заснованим на коротких реченнях, дикцією, яка ніколи не була заокругленою, але завжди простою, і описом, який був чітким і вільним від емоційного багажу. Її романи були оповиті таємничістю, натякаючи на важливі справи, приховані під поверхнею. Пізніше, коли я вперше зіткнувся з її творчістю, це викликало у мене неабияку ностальгію, хоча її літературні нахили явно відрізнялися від моїх. Відкривши дивовижний ефект композиції чужою мовою, отримуючи таким чином власний творчий ритм, я повернув свої оліветі до шафи і знову витяг пачку паперу та авторучку. Тоді я сів і переклав японською мовою усе, що написав англійською. У процесі неминуче виник новий стиль японської мови, стиль, який став моїм, який я відкрив. Тоді я переписав досить нудний роман, який щойно закінчив. Хоча сюжетна лінія залишилася більш-менш незмінною, спосіб вираження тепер був зовсім іншим. Різним був і його вплив на читача. Я був не зовсім задоволений тим, як це вийшло. Коли я перечитував його, то розумів, який він незрілий і сповнений недоліків. І все ж це був мій перший роман, і мені вдалося написати його в такій формі, що хоч якось працювала. Тож у мене залишилося відчуття, що я зробив свій великий перший крок. Писати в моєму новому стилі було більше схоже на виконання музики, ніж на написання літератури, відчуття, яке залишається зі мною й досі. Здавалося, ніби слова йшли крізь моє тіло, а не з голови. Витримувати ритм, знаходити найкрутіші акорди, вірити в силу імпровізації – це було неймовірно захоплююче. Коли я щовечора сідав за кухонний стіл і повертався до роботи над своїм романом, використовуючи свій стиль, я відчував, що тримаю в руках новий, найсучасніший інструмент. І саме це заповнило духовну порожнечу, яка виникла з наближенням мого 30-річчя. Після «Слухай пісню вітру» Харукі Муракамі напише ще 14 романів та більше десятка збірок оповідань. Його унікальний стиль не залишиться незмінним, а буде покращуватися з кожним написаним словом. 45-річний літературний досвід спонукає автора ділитися з молодими колегами. Ось деякі поради Муракамі. Використовуй блокнот, щоб записувати свої ідеї та спостереження. Муракамі, однак, використовує свій розум, таким чином те, що має зникати, зникає, а те, що повинно залишитися, залишається.
Якщо хочеш писати, пиши для себе, неможливо догодити всім, тому краще догоджай собі. Якщо тобі це сподобається, є підстави вважати, що можуть бути й інші, кому теж це сподобається. Додай письменництво до свого розпорядку дня. Муракамі виглядає дуже дисциплінованою людиною. День у день він рано лягає і рано встає. Його вечори тихі. Рано вранці він варить собі чашку кави і витрачає на написання близько 4-5 годин. Потім він виходить на пробіжку. Він прагне писати 10 сторінок щодня. Зауважте, це японськими знаками, це приблизно 1200 слів англійською мовою. Щоб не відчувати письменницького блоку, уникайте дедлайнів. Муракамі каже, що йому пощастило, у нього майже ніколи немає дедлайнів, тож і письменницького блоку він ніколи не відчуває. Також він постійно чергує написання роману чи оповідань. Не редагуй свої роботи одразу після написання. Муракамі любить творити, але не менше любить редагувати. Коли його перші чернетки закінчені, він робить невелику перерву перед початком редагування. Потім він ретельно переписує усе від початку до кінця. Він робить 4-5 повних переписів, усуваючи невідповідності, відшліфовуючи свою прозу та створюючи кращий ритм. Далі він залишає рукопис приблизно на місяць, а потім ще раз переписує, перш ніж дає дружині прочитати його вперше. Для нього дуже важлива її думка. Він ненавидить критику своєї роботи, але ті речі, які підлягають обговоренню та потребують вдосконалення, на думку його дружини, він вдосконалює. Потім починається дуель з його редактором. І так по колу. Розібравшись із тим, як пише Харукі Муракамі, далі нам потрібно з'ясувати, а чи відповідає його унікальна література жорстким вимогам та стандартам Шведської академії. Які вони сучасні літературні тренди? Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на BuyMeACoffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам. Нобелівська премія з літератури була започаткована передсмертною волею Альфреда Нобеля. Згідно з його заповітом, річний прибуток від його спадщини, а це понад 31 мільйон шведських крон, мав бути розподілений на 5 рівних частин. Щорічно премія вручається тільки тим особистостям, хто приносить найбільшу користь людству, зокрема у таких галузях, як фізика, хімія, медицина, література, а також за певні досягнення на шляху встановлення миру в усьому світі.
Нобелівська премія в галузі літератури присуджується тим авторам, хто створив найбільш видатні твори в напрямку ідеалізму. Також в описі сказано, що це може бути не обов'язково класичний літературний твір, а й будь-який інший, який має ознаки літературності. Наприклад, діючий нобелівський лауреат Йон Фоссе, він драматург і майже усе своє життя присвятив написанню п'єс. Протягом історії Нобелівська премія з літератури не присуджувалася 7 разів. Як ви розумієте, більшість цих років припала на Першу і Другу світові війни. Але були й інші причини. Наприклад, коли востаннє це сталося у 2018 році, Шведська академія не призначила премію через корупційні питання та звинувачення у сексуальних домаганнях щодо чоловіка однієї з членкинь академії. Про 2018 ми ще поговоримо, а поки розберемося з самою процедурою. Премію присуджує Нобелівський комітет, до якого входять 5 осіб. Їх призначає парламент Швеції терміном на 6 років. Усі вони зобов'язуються зберігати обітницю мовчання півстоліття, не розголошуючи ані кандидатів на премію, ані те, що обговорюється на комітеті. Критерії відбору претендентів також лишаються достатньо розмитими. Головними факторами є важливість, революційність, внесок в суспільні процеси. Зазвичай на Нобелівську премію висуваються близько 200 претендентів. Також існує чіткий перелік тих, хто має право висувати кандидатів на здобуття премії. Це члени національних парламентів різних країн та очільники держав, радники, призначені Нобелівським інститутом, члени Міжнародного суду Гааги, викладачі університетів, професура, доценти тощо. Такий широкий погляд на сучасну літературу часом спричиняє появу дуже дивних кандидатів, а потім ще дивніших переможців. Наприклад, Боб Ділан у 2016 році, коли одна половина критиків говорила, що нарешті відомий музикант, а передусім поет, заслужено став лауреатом, а інша бідкалася, мовляв, хіба це поезія? Він же музикант. Віднедавна тенденції Нобелівського комітету знову зазнали змін. З'явився потяг до різноманіття. Мова йде не стільки про жанр, скільки про форму, а також не стільки про зміст слів, а про те, хто їх промовляє. Після скандалу 2018 року новий очільник Нобелівського комітету обіцяв, що тепер більше уваги приділятиметься творчості жінок. Сказано, зроблено. Після цього Нобелівську премію з літератури здобули одразу три письменниці. Особливо тут виділяється, звісно, Анні Ерно, напівавтобіографічна творчість якої повністю ґрунтується на проблемах жінок у сучасному світі. Загалом, якщо зробити детальне дослідження здобутків усіх лауреатів за останні 10 років, то можна зробити висновок, що якщо ти не пишеш про расові проблеми, якщо ти не пишеш про колонізацію чи постколонізаційні проблеми, якщо ти не звертаєш увагу на проблеми жінок, то шансів отримати Нобелівську премію в тебе небагато. А тепер візьміть усі ці сучасні тренди в ліву руку та порівняйте їх з будь-яким романом Харукі Муракамі, що лежить у вашій правиці. Ось і я про те. Уявити автора «Норвезького лісу» сучасним нобелівським лауреатом просто не вийде.
Одним із ключових факторів, яким керуються члени Нобелівського комітету при виборі кандидатів, а потім і переможців, є безперечно відношення до автора в рідній для нього країні. За усю історію премії її здобули тільки два етнічних японця – це Кензабуро Ої у 1994 році та Кадзуо Ішігуро у 2017. Якщо перший – це суцільне втілення справжньої японської класики, бо все своє життя Ое писав виключно про Японію, висвітлюючи гострі проблеми та прославляючи видатні успіхи своєї країни, то другий поїхав звідти у віці 5 років, і якщо й писав про Японію, робив це як суто британський автор, а у його творах ніколи не було справжньої Японії. Вона була вигаданою, унікальною, особистою. Ну а що на батьківщині думають про Муракамі? Муракамі шанується в Японії як літературний велетень. Багато японців вважають його великим письменником з кількох причин. По-перше, його унікальний стиль оповідання захоплює читачів суміші сюрреалізму, магічного реалізму та глибокого самоаналізу, створюючи захоплюючий досвід, який резонує з широкою аудиторією. По-друге, твори Муракамі часто досліджують універсальні теми кохання, самотності та екзистенціалізму, які вражають читачів різних поколінь і походження. Його здатність заглиблюватися в складну природу людини, плетучи заплутані оповіді, принесла йому захоплення та повагу. Крім того, міжнародний успіх Харукі Муракамі вивів японську літературу на міжнародну арену, підвищивши культурний вплив цієї країни в усьому світі. Його романи перекладено багатьма мовами, що дозволяє людям із різних культур оцінити глибину та красу японської літератури. Але що не кажи, а Харукі Муракамі прозахідний письменник, вестернізований, якщо можна так казати. Його герої ніколи не носять юкату чи кімоно, замість цього на них джинси Левіс і тенісні кросівки Nike. Герої читають книги Кафки чи Курта Воннегута, але ніколи не виявляють прихильності до хайку чи танка. Те саме стосується їхніх смаків до фільмів або музики. Сам Муракамі схожий на власних героїв. Він якось казав у інтерв'ю, що ніколи не ладнав зі своїм батьком частково тому, що той був учителем японської літератури в середній школі. Автор критикував японську традиційну літературу як стриману та безіндивідуальну, що абсолютно суперечило його стилю. З усіх вищезазначених причин деякі японські критики вважали творчість Муракамі запереченням національної свідомості, деякі взагалі називали його словом батакусай, що приблизно перекладається як смердюче масло. Як вважає сам автор, його репутація на міжнародному рівні значно краща, ніж у Японії. Найжахливіше те, що Муракамі По суті критикують за те, чим не нехтували й інші автори. Вони просто робили це не так відкрито. Сучасні японські письменники так само свідомо підпускають Захід у свою творчість, а японська культура після закінчення Другої світової війни ніколи не була чистою та незаплямованою західними впливами. Вибачте, але якщо єдине, до чого змогли причепитися критики, це те, що Муракамі пише без уваги до своєї національності, а його книги начебто позбавлені посилань на популярні та художні канони Японії, це свідчить тільки про те, що до самої муракамівської літератури як такої в них просто не знайшлося обґрунтованих зауважень. Незважаючи на постійну критику Харукі Муракамі в рідній Японії, насправді більшість японців і досі не розуміють, чому їх письменник не отримав Нобелівську премію. Постійне зневажливе ставлення Нобелівського комітету до одного з їхніх найвидатніших авторів є чимось на кшталт болючої теми в Японії. Щороку перед оголошенням лауреата Нобелівської премії з літератури шанувальники Муракамі, так звані харукісти, збираються разом, тримаючи в руках примірники своїх улюблених книг, готові відсвяткувати велику перемогу улюбленого автора. З цього приводу постійно згадується 2016 рік. Адже дійсно дуже дивно, що Боб Ділан має Нобелівську премію з літератури, а Харукі Муракамі ні. Зараз у Японії дійшло до того, що чергова премія, яку отримує хтось інший, а не Муракамі, це вже певна традиція, яку японці перетворили у прикмету. Муракамі програв, мабуть, осінь не за горами. Якщо говорити серйозно, то Харукі Муракамі вперше став реальним претендентом на найпрестижнішу літературну нагороду світу приблизно в 2007 році, коли відомий сайт ставок поставив його на місце одного з головних претендентів. Відтоді ім'я Муракамі стало чимось незамінним у списку кандидатів, роздмухуючи очікування шанувальників і перетворюючи шалені спекуляції щодо його можливого отримання Нобелівської премії на щорічну справу. У 2018 році з'явилася новина про те, що письменник начебто відмовився від Нобелівської премії. Але, як ми пам'ятаємо, 2018 рік – це рік скандалу в комітеті, а премія, від якої відмовився Муракамі, була альтернативною. Простіше кажучи, не тою, про яку усі мріють. Нова премія мала на меті стати нагадуванням про те, що література повинна асоціюватися з демократією, відкритістю, співпереживаннями і повагою. За підтримки понад 100 діячів шведської культури вона визначила 4 авторів для нагороди, серед яких був і Муракамі. Коли про це стало відомо, письменник надіслав електронний лист із повідомленням, що для нього велика честь потрапити до короткого списку, але він вважає за краще зосередитися на своїй письменницькій діяльності подалі від уваги ЗМІ. Як ви зрозуміли, від справжньої канонічної премії Харукі не відмовлявся і ніколи б не відмовився, якби його номінували. Але якщо підвести певний підсумок усього, про що ми говорили вище, Харукі Муракамі ніколи її не отримає.
Чи вплине це якось на його творчість? Ні. Чи перестануть його читати? А вже ж ні. Літературний доробок Муракамі настільки великий, настільки величний, що його книги читатимуть навіть через століття, як це було з сотнями інших письменників, які не отримали своєї Нобелівської премії. Ну а з вами, як завжди, був канал Якибук. Підпишіться, вподобайте та прокоментуйте це відео. До зустрічі на каналі.